На цей момент не було розуміння, що це наша земля. Тобто було цікаво, тобто ти заїжджаєш, непонятно, ну, тобто, звичайно, ці русські березки прямо на кордоні, там недалеко, там перша дорога, типу, яка там була пробита, там їжджаєш, там посадка з цих русських березок, типу.
Угу.
Але коли ти заїжджаєш в населений пункт, ти починаєш спілкуватися з місцевим населенням, ну, по жарту, ну, це добрий жарт такий був, просто йшли бабульки по вулиці, ми вирішили з ними поспілкуватись, задаєш їм питання українською, а бабуля до тебе українською відповідає. Ми такі, в смислі, ми аж ступор зловили на кілька секунд, типу, що відбувається? Тут якби в Україні е, цих челюстей непонятних е, дуже багато. Тут бабулька е, до тебе відповідає українською.
Корінна суджанка.
Та, ну, та, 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 це на той, на той момент це був населений пункт Дар'їно, це прямо на кордоні населений пункт. Е, от, і вона до тебе відповідає українською, ми думаємо, ну ладно, це типа населений пункт якось там ближче до України, можливо, можливо, там якось вони знають. А вони кажуть, та ні, ми тут так спілкуємось всі між собою. І потім, коли ми рухались глибше, глибше і глибше, а ти в будь-якому населеному пункті звертаєшся українською, тобі відповідають українською, ну, таким легким суржиком, можливо, але це якась така, ну, цікава, цікавий діалект української мови, Курщини саме. Ну, було, от тоді ми зрозуміли, ого, а так виявляється, Україна не тут закінчиться, вона десь ближче туди, туди ближче.
Так? І е, україномовні е, мешканці Курщини, вони е, потребують нашого захисту.
Звичайно, так ми цим і займаємось, в принципі, вже впродовж довгого часу.
Так.
Захищаємо етнічних українців від русських.